Зелені діти з Вулпіта. Легенда, що лякає досі. дванадцяте століття, село Вулпіт, Англія. Селяни працюють у полі. Раптом з ями для пасток виходять двоє дітей із зеленою шкірою. Вони були худі, одягнені в дивні тканини невідомого покрою. Очі величезні, виразні. Мова, якою вони говорили, була чужою. Діти не їли хліба чи м'яса, вони відмовлялися від усього, доки не побачили свіжий зелений біб. Тоді кинулися до нього з голодом. З часом хлопчик захворів і помер. Дівчинка прожила довше, навчилася англійської. І тоді сказала: «Ми прийшли з місця, де завжди сутінки. Там немає сонця, лише зелений світ і дивні істоти». Вона назвала це місце «Країна Святого Мартіна». Потім дівчинка зникла. Хроніки згадують цей випадок, але пояснень немає й досі. Теорії: підземний світ, паралельний вимір, наслідки хвороби чи мутації.